дев'яносто гривень за одну штучку в такому класному лоті з футболочок. дев'яносто гривень за штуку, загальна вартість лоту тисяча чотириста сорок гривень, шістнадцять одиниць абсолютно різних маємо в даному лоті. Показую, що є. Дивіться, будь ласка, значить, подовжений рукавчик, так, це у нас бавовна, тут з лого. Є варіанти віскози з V-образним ось таким вирізом, без логотипів. Є біленькі, тут бавовна. В лоті самому здебільшого есмара, але є одненька моделька Parkside. Тому, в принципі, лот мікс. Більш дизайнові ось такого плану. Тоненькі, приємні до тіла. Є чорна з дизайном з гіпюру. Ось такого плану. Є рубчик, показую вам. Ось такого плану. Є біленька футболочка, жатка, Parkside, спортивна, спеціального матеріалу. Він ось такий мембранний. Далі, далі, далі. Показую, є стоєчкою. Ось такий рубчик з воротничком стоєчка. І є ось такого плану. Далі кольори молочний, сірий, зелений та бордо. Показую ближче. Отакі собі тоненькі, приємні до тіла дуже речі. І нагадаю вам, що загальна вартість лоту тисяча чотириста сорок гривень. Для замовлення такого лоту з шістнадцяти одиниць, за-, будь ласка, переходьте в опис. В описі залишаю всі контакти наших менеджерів.